Ти паскудна відьма! Гадаєш, я нічого не розумію? Прокол з Опрою — це лише привід. Перед начальством прогинаєшся, бо ти мене боїшся. Тому що ти монстр.
Зупинися, Боб.
У тебе немає ніякого особистого життя, навіть жалюгідної його подоби. Саме тому ти намагаєшся відриватись на нас, наче на рабах. А знаєш, я тебе просто жалію, бо ти помиратимеш у повній самоті. Стара і огидна.
Слухай уважно, Боб. Я звільнила тебе не тому, що боюся. Ні, а тому, що ти тупий, ледачий, некомпетентний. І ще одне слово, і Ендрю виштовхає тебе звідси зі скандалом. І ще слово.
Та ти.
І тебе вмить виведуть охоронці. А Ендрю зніме це на камеру в телефоні і викладе на інтернет-сайт. Як його?
Ютіб?
Ось так. Ти цього хочеш? Я так і думала. На все добре.